З вами я, CFIF, і сьогодні я буду вам показувати саму натуральну карту, карти в ігрі е, Clash Royale. Саме натуральні карти, які реально можна виносити всіх супротивників, всіх противників на світі. Блять. І зараз я вам покажу саму натуральну е, карту, яка є в грі. Спершу, що ми почнемо, це у нас іде бочка з гоблінами. Ну, і з прокачаним, е, як це воно називається правильно, еволюцією. Далі у нас іде, по ідеї, лучниці. По лучниці будуть у нас там крити там воздух, таку всяку херню і мого літаючого батю. Е, далі у нас іде, е, я не знаю, як це правильно назвати, шлюха. Оця шлюха. Де це ще? Е, гейська ще одна карта. Ну, ой, без гейських карт, точніше. Варвари. Ну, це саме головне, це як дефати, там, які, якщо там супротивник у нас долбойоб, і нам треба дефати його парашу, то що він там нам скинув. Далі у нас іде, як, як ви вже догадуєтеся, бревно. Ну, іде у нас, я не знаю, хто це, наверно, пізда, підарас якийсь. Ну, неважно. Дальше я вже забув, кого треба брати. Дайте я вспомню, блядь. М, Кого це ми беремо, блядь, я забув. А, віхра, е, ой, торнадо, извиняюсь. У нас колоди вийшло три і один. Ну, можна ще брати ще якісь там, наприклад, еволюція на отих от дебілів, на оцю дебілку. Ну, я раджу брати отаких от таку комбінацію. Ну, можна ще на рицаря брати, ну це так, якщо там, блядь, колода прям ну капець. Ладно, приступаємо э, к бо, блядь, як це так сказати, бою, во. Нам якісь шлюха попалась. Ну ладно, зараз вам покажу. От зараз у нас комбінація торнадо, розова ця пизда. То ми кидаємо розову пизду, тому що, ну, хай, блядь, хай пушечне м'ясо, воно там нічого не зробить. Ну, я, я ж таки казав. От бревно він потратив, кидаємо процес. Блядь. Сучара, блядь. Це план не входило. Ну ладно. Ми якось з горем пополам віддефались. Він там кинув щось. Блядь, перекидка нахуй. Предала нас, диви. Так, беремо торнадо.
Сучара, блядь. О, ми зараз башню знесемо. Ну я ж казав, що колода вообще за э, самых популярных, самых известных, самых таких знаменитых блогеров на, на, на Донбассе. Дальше ми, ну, так по, по старинке кидаємо принцесу, ну, якщо він, конечно, бревно не кине, то мені кажется, бревно кине. Ёб твою мать, блядь. Так, це у нас рыцаром. Ёб твою мать, блядь, як це можна зробити? Ну давай. Хорош зніс. Бревно, бревно, бревно. Красава, бревно. Не, я хочу. А куди ти поперла, блядь, дура? Він себе бр... Блядь. Ну ми якось горем пополам віддефались, ми трошки проігруємо. На ліву башню. От косолази, <laughs> ха-ха-ха-ха, весь бачу, весь бачу. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Отакі в мене круті, кстати, емоції є. Оцініть. Це, кстати, орешник так впав на, на фігуру. Ладно, не буду казати. Дальше розкидаємо, ну, дефа, дефаємо якось горем пополам. Зараз ми через три секунди ми вже будемо вже скоро вже атакувати. Так. Бля. От в таких случаях от реально надо кидати варварів. От якраз у нас бочка є, якраз оця вся херня буде наступати. Так, ну надо було просто не кидати так ніколи в житті просто е, лучник, бо лучник вони ще дуже сильно реально здохне і не вернуться, а вони навіть падають ще довго. Ой, і далі ми кидаємо цю всю херню свою. Ну, бля, ну тут, тут очевидно, що ми тут виграємо, бо у, у ігрока колода, не знаю, дерьмова, да? Так, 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 так виграти. Ну, він опять кидає це бревно, і ми йому це, ну, не врятує його. Смотрите. Ладно, на такий случай кидаємо цю фігню. Ви бачите, що з двох ударів знімається, ну, нічого не успів. Вот, за п'ять минут я його виніс. Ну ладно, за, за три минути. І получил сорок п'ять кубків. Ну, ящик я не получил, потому що пожалобляли, жлобились разработчики, вот. Так, ну, щоб підтвердити, що ця колода дуже сильно імбова, надо ще раз записатися. Ну, я так думаю, надо, надо, щоб вам доказати, що ви мені сто процентів повірили, щоб не думали, що я пиздабол. Ммм, таке яблучко вкусне. Кидаємо сразу отак. О! А помніть. Якщо хтось кидає от таку емоцію, то це сразу капець. Блять, не бачу емоції. Що це таке? Ну ладно. Куди він кине? Сюди кине.
Сучара. А він більше урона наніс. Так, кидаємо атаку на нього. Упс, дев'яносто шість, це самий похожий урон. Так, кидаємо оцей ход. Щоб, ну, засейвитись, це, це саме таке. Ну, там у нас одна йде, можна і отак от кинути. Угу. Оце отакий тип. У мене така десь вроді така є теж емоція. Бачите, скільки в мене емоцій? Тун-тун-тун. Калашара, сука. Давай, успію. Сука. От бачите, це от кри- кривизна. М. Пиздец. Не, реально капець. Ну, так не йде по плану. Де це? Сука, тузи підкови, бля. Я трошки проіграю. Бля. Ну, так не йде по планам, не йде. Не йде, бля. Ну, зараз ми його винесемо, без у нас ще й тридцять хвилин є. Зараз, якщо бочку оцю цю фігню кину. Так, вообще не зважаємо уваги, пофіг. Так, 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 так. Ну зараз ми його быстро винесемо, це ж вообще нубе... нубяра вообще. Сука. Ну якого хуя? Ну от я і ж казав, що я оце от, ну, сама реально хороша колода, я вообще виніс просто м, як нуба якогось. Так і, ну, ви ж розумієте, я скіл в цій грі, я вже е, пару часов. Ну, і, і ви самі все розумієте, і з цією колодою тут моно, можна всіх виносити. Так що беріть, пользуйтесь і, і з умом пользуйтесь. Все, всім пока і відписуйтесь від мене.